двадцять дев'ятого грудня Росія здійснила десяту масштабну ракетну атаку на енергосистему України. У черговий раз країна-агресор намагалася позбавити українців світла перед Новим роком. Ворог робив високу ставку на цю атаку та готувався до неї два тижні. Протягом ранку двадцять дев'ятого грудня вибухи лунали у Києві та Київській області, у Харкові, Одесі, Полтаві, на Сумщині, Миколаївщині, Львівщині. Зокрема, у Дарницькому районі Києва уламками збитої ракети пошкоджена приватна будівля та припаркований поруч автомобіль. Повідомлялося про трьох постраждалих, серед яких чотирнадцятирічна дівчинка. Уламки крилатих ракет потрапили і у житлові будинки у селі Степове Одеської області та в Івано-Франківську. Внаслідок російських обстрілів Херсону пошкоджено обласний кардіологічний диспансер. Постраждало двоє людей – охоронець та працівник котельні. У будівлі зруйновано покрівлю, вікна та фасад одного з корпусів. Не обійшлося без влучань і пошкоджень в енергооб'єкти. У деяких областях застосовувалися екстрені відключення, щоб уникнути аварій у мережах. Енергетики уже працюють, аби все відремонтувати. Усього, за попередніми даними, окупаційні війська застосували шістдесят дев'ять ракет. Українські захисники знищили п'ятдесят чотири з них. Також вночі на східному напрямку П П О знищили одинадцять баржуючих боєприпасів «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість».